Пушкін був пропагандист. Пушкін вів такий довільний образ життя, що називається спосіб життя. Значить, за ним приглядала Аріна Родіоновна, вип'єм, няня, где же кружка? Няня, напевно, її вже на металобрухт віднесла. Ну, вип'єм, няня. Ну, не воду ж вони з крана пили з няней. Пушкін, в принципі, кутив, трахався як міг. Ну, інстинкти все ж таки, оце от примат, тим більше в нього від приматів більше, ніж у нас з вами було, ну, вже так на такому рівні генетичному. От всі ці романи, от і таке, і всяке. Він днями спав, вночі, значить, гуляв, мав боргові зобов'язання, мав претензії, типу, наражався на небезпеку. І його в результаті відправили в заслання. А от туди, типу, в Кишинів, отуда, от, Бессарабію. Звідки з'явився вірш, типу, «Цыгане шумною толпою по Бессарабії кочують». Йому там було нудно. Розумієте, це якби, не знаю, з чим порівняти. Ну, молодь любить гулять, та? І йому бракувало гульні, ну, тобто, що там, в селі слухати, як ці цвіркуни, корови, півні. Ну, порівняно з московським і петербурзьким життям, це взагалі не канає. Він такий інстаблогер свого часу. Говорив французькою, ну, зі своїми там друзяками по кутежу. От. І його відправляють в заслання. І потім він проситься, він кровно, сльозно проситься, каже: «Император дорогой, верни меня взад». І імператор з ним має розмову, аудієнцію протягом 3 годин, після чого Пушкін пише Полтаву, де він просто перекручує історичні факти, здесь слава русского оружия взошла, вот это вот все. І, власне, через це його повертають назад.